Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю вас сердечно з святом Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Історія цього свята пов'язана з тим, що на 40-й день, як було написано в Старому Завіті, по законах тогочасних, немовлят Ісуса його батьки привели або вели в храм, тобто присвятили його Господові. І старець праведний Симеон, який за заповіддю і за пророцтвом ангелів, і за переданням не відійшов би в той світ, допоки не, чи не помер би, допоки не взяв би на руки Ісуса і не благословив його, і не передав його для служіння Господу. І саме після цього пророцтва, яке здійснилося, ми з вами маємо одне з 12 свят. Тобто це свято одне з 12, яке церква найбільше шанує. В цей день ми з вами традиційно зазвичай освячуємо воду, освячуємо ці води, ці свічки. Ми ще ці свічки називаємо стрітенські, тобто ці свічки символізують єднання, символізують природу людську і божественну, символізують добро, світло, символізують цю славну добру звістку про те, що закони або заповіді виконуються, про те, що Господь, будучи малим, його батьки принесли або віднесли до цього храму для того, щоб передати його Господу. І саме ці свічки, які ми сьогодні освячуємо, цю воду, ми заносимо до своїх домівок, знак благословення Господнього, знак доброти, знак того, що ця Господня ласка, ця Божа ласка, як пригадуємо сьогодні в Святому Євангелії, адже праведний Симеон теж мав на собі Духа Святого, і ця благодать Господня на цих свічках, на цій воді перебуває в наших домівках, в наших оселях, в наших сім'ях і родинах. Також прошу вас в ці дні святкові і, безумовно, кожен день молитися за наших військовослужбовців, за наших хлопців, дівчат, тих, хто воює, тих, хто зник безвісті, тих, хто знаходиться в полоні, і завжди молитовно згадуємо наших військовослужбовців, які відійшли у вічність, віддали найдорогоцінніше, показали приклад жертовності, віддали своє життя не тільки за батьківщину, а за свої сім'ї, за свої родини, за свої домівки та оселі. Тож сердечно вітаю, дорога громада, всіх з цим радісним святом. Безумовно, в моменти або в роки війни ми з вами називаємо свята святами, тому що традиційно або звично для нас ця назва. І незважаючи на це кровопролиття, незважаючи на вбивства, на цю війну важку, тяжку, страхом, з невідомістю. Ми надіємося на світло, яке нас з вами завжди чекає. Надіємося на цю перемогу, цей оплаканий, омріяний, вимолений мир. Надіємося на те, що наші військовослужбовці, хлопці, дівчата повернуться живими, здоровими, неушкодженими до власних домівок, до батьківських порогів. І в цей святковий день хочу привітати ваші сім'ї, ваші родини, привітати наших військовослужбовців у вигляді ваших рідних, близьких, адже, напевно, немає такої родини чи сім'ї України, хто не стикнувся з цією війною. Хто, в кого батьки, друзі, сини, діти, рідні, близькі служать, захищають батьківщину, захищають рідних, близьких, власні домівки і цю незалежність і територіальну цілісність та суверенітет. Тож я хочу вашим рідним, близьким, які зараз знаходяться на далекій відстані, побажати міцного здоров'я, Божого благословення, щоб нашим всім військовим ікнулося від нашого імені, безумовно, від імені інших громад і взагалі від всіх людей, які їх чекають, за них моляться. Адже, напевно, найкраще свято для кожного з вас це буде мир і перемога, але найголовніше, коли рідні, близькі, наші чоловіки, батьки, діти будуть за нашими столами, будуть в наших оселях і наших домівках. Тож молимося за наших військових. Сердечно вітаю щиро вас з цим чудовим, радісним, добрим, світлим святом Стрітення Господнім. Також бажаю вам всіх благ, гараздів, Божого благословення, ласки Господньої. Нехай покрова Пресвятої Богородиці охороняє ваші сім'ї, ваші родини, посилає Господь добре здоров'я і для нашої земної вітчизни батьківщини миру, перемоги. І щоб хлопці і дівчата, наші військовослужбовці, побратими та посестри поверталися живими, здоровими, неушкодженими до батьківських порогів. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу, слава Україні! Підходьте, будь ласка, до